Всім привіт! Раді вітати вас на каналі Сейраш. Вітаю, Сейраш!
Да, привіт.
Поговоримо сьогодні про актуальні новини. США хочуть, щоб Україна провела вибори до кінця року. Чи справді для США необхідна зміна влади в Україні?
О, там це заявив, бо вилетіло з голови, хто там це заявив, дядько там отой важний бумажний. Вчора буквально дивилася це питання. Неправильно, мабуть, давайте так, видрана із контексту якась заява. Що я дивилася вчора по цьому питанню? Він мав на увазі яку історію? Коли ситуація перейде у стан повішеного, тобто в якийсь підвішений стан, неважливо, заморозка, закінчення війни, ну, коротше, підписання чогось, тоді він, да, буде наполягати, щоб було за, з, е, якби, щоб були е, запроваджені вже передвиборчі процеси.
Угу.
Тобто це е, питання е, аналітики на те, що якщо вони закінчать, наприклад, весною, щоб до кінця року ми реально в рамках чинного українського законодавства, де нам треба з вами півроку на передвиборчу кампанію, плюс-мінус хоча б, ми провели вибори. Тобто тут така от історія. Тобто там не зовсім воно так коректно, е, воно видрано реально з контексту. Там немає конспірологічної за цією заявою теорії. Там, якщо ми зупинимо, то Україна зобов'язана провести вибори. Да, їм треба провести, провести вибори, тому що і зміна влади, і напруження всередині країни, і питання до корупції, і питання одних і тих же морд, понімаєте, які ведуть себе в рамках політичного регламенту не так, як звикли США та Європа, бо є культура політичного спілкування.
Угу.
На початку війни, давайте так, відкривання дверей з ноги і не конструктивна політична історія комунікації, да, субординації, вона зіграла нам на руку. Ми змогли певні, певні країни отак от потрусити вообще, альо, чуваки, роздупліться. Зараз на цьому етапі війни, як не крути, тут треба, коли особливо ми говоримо про політичні оці всі штуки, тут уже треба інакше діяти з точки зору хитросракового політика, а не... Тобто тут уже не конає відкривання двері з ноги, розумієте? Це починає бісити певні елітарні форми, від яких ми залежимо. Як не крути. Коротше, а у нас поки цієї зміни не відбувається, тож її хочуть внести виборами. От і все.
Угу. А чи дотиснуть вони, щоб ми провели ці вибори?
Як тільки закі... Це буде одна із умов. Я із того, що я дивилася, це буде одна із умов підписання будь-яких бумажок і гарантій безпекових. Це те, що все, закінчилася війна, неможливо, заморозилася війна, закінчилася, щось підписали, щось зробили. Все, друзі, ви одразу чуть ли не на наступний день оголошуєте предвиборчу кампанію, відкриваєте можливість на вибори. Все.
А, Сейраш, а як от ваше бачення на рахунок того, хто ж буде на остаточних переговорах про мир? Зеленський чи все-таки інша людина?
Мається на увазі от в форматі, якщо вже зустрічі, там оця вся історія.
Так, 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 так.
Зараз. По-перше, ми будемо бачити якусь е, частину команди, яку ми вже бачили. Скоріше за все, частина людей, е, це по Стамбулу, мабуть, коли зустрічалися перший раз ще на початку війни. От ми будемо бачити ті ж самі пики, е, як мінімум значну їхню частину, хто перев-, входив в той е, перемовний, да, комітет, який був на той час. Тобто когось тут залишать. Зеленський, скоріше за все, буде приймати якусь е, участь, як не крути, бо він не може її не приймати, я би так назвала це. Можливо, не на всіх засіданнях, можливо, не там, не, не, не прямо, коротше, не всюди і скрізь, але його персоналія буде присутня на якихось перемовних, ну, на перемовинах. О, от, як мінімум, так воно виглядає.
А, а, Трамп також заявив, що хоче, аби Україна постачала США рідкоземельні метали. А, адже, за його словами, у нас вони є. Ну, ми це знали і без його слів, скажімо так.
Угу.
А, Сейраш, чи дійсно важливі для Трампа от ці наші українські а, ресурси?
Ну, да, звичайно, це умови е, зділочки, давайте відверто, це умови зділочки. Ну, Трамп як бізнесмен не буде займатися альтруїзмом. Це питання я тобі, а що ти мені навза- навзаєм? І от у нас є що запропонувати навзаєм. Це земля, ресурси, копалини, можливості певні для видобутку, побудови і так далі, тому подібне. Тож ми намагаємося вибити собі гарантії, а, ум, гарантії безпеки і інвестиції собі взамін на щось. А у нас з вами з одного боку начебто і багато чого можна запропонувати, але цінного для інших країн не так багато. От ми і пропонуємо те, чого немає там. Тому, да, йому вигідна така е, зділочка. Більш того, на неї одразу двійка кубків випадає. І давайте так, про це вже договорилися. Отак от ми можна, можемо сказати. Це вже не обговорюється.
Ну, дійсно, тому що це було пунктом, до речі, плану перемоги Зеленського.
Угу.
А, але ж ми ж знаємо, що дуже багато зараз цих ресурсів знаходяться саме на тимчасово окупованих територіях. Що це може означати? Ці території будуть звільнені?
Ні, ми там все одно говоримо, скоріше за все, на тенденцію якихось буферних зон цієї всієї історії. От, да, випадає знову у мене під питанням Донецьк, Луганськ і Крим як, як територія, яка, я прям розумію, що відсотків дев'яносто піде в політичне обговорення.
Ага.
Але у нас же зараз окупована не тільки Донецьк, Луганськ і Крим.
Так.
Да, у нас є ще частина Херсонської області, Частина Запорізької області, частина Харківської області. І отут от починається поле для маневрів.
Угу.
Понімаєте? От, типу, в чому момент. Тому отут от у нас іще немає моменту, що ми зовсім з вами просрали нову окуповані території. Ні, тут є шанси на те, що тиском, військово-політичним варіантом, військовим, політичним, ми можемо собі як мінімум значну частину спробувати повернути, або, ну, але якісь розмежування будуть сто відсотків. Їх видно просто, що скоріше за все, як мінімум обговорюються якісь отакі от буферні зони, да, які є на лініях якихось бойових зіткнень.
А, але ж чи стане козирем в рукаві Курщина? Адже стало відомо, що з середини січня ка ен де ер е, уже якби забрали звідти своїх е, військових.
Тимчасове явище. Тимчасове явище про, да, да.
Тимчасове?
Вони е, пере, перегрупуються, і е, війська Північної Кореї все одно, на жаль, будуть на території Р Ф і е, ну, приймати участь у е, військових діях, якщо не, не прямо на нулі, то десь у тилах так точно замінюючи когось. Тобто це ще не фінальна, ну, коротше, не фінальна точка. Вони відійшли, це передислокація, перегрупування, е, тимчасова пауза, поки не підвезуть нових, а нових планують підвозити.
Тобто це не через великі втрати, як заявляють нам ЗМІ?
Тож, я, чесно, вчора з цього поржала на іншому каналі. Просто мене, я вчора поржала в голосину. Ви хочете, ну, реально, Таймс, ти з дубу рухнув там у себе в Америці. Ти про Північну Корею вообще, вибачте, знову за сленгом, не відстрілюєш, що там відбувається. Чувак, який мордує своє, е, свою державу, у якого в концтаборах сидять сотнями тисяч людей, яких закатовують насмерть. Чувак, який а, плювати хотів на те, що якщо в тебе хтось із родини втік з території Північної Кореї, в концлагері їде вся родина, включаючи дітей на примусові роботи, буде переживати за дванадцять тисяч йому нахрін не впавших е, калік? Ви серйозно? Ні. Там єдине, що в мене випадало вчора з приводу Кім Чен Ина і його реакцію, це те, що він відбирав якихось типів, я маю на увазі своїх північнокорейських, якогось певного фаху, фаху, а Росія порушила домовленість і відправила їх в штурм. Ну, тобто там, умовно кажучи, не знаю, там, радіонастройщиків він передав, а вони штурмувати пішли, і він задав питання, грубо кажучи, Путіну, що, чувак, я тобі нормальних типів дав, нащо ти їх всіх поклав? Якби ти сказав, що тобі треба пушечне м'ясо, так ти би сказав, я би тобі прислав би пушечне м'ясо. Давай тоді ми будемо домовлятися, які спеціалісти тобі треба. Це би десь так виглядає, а не так, що Кім Чен Ин озабочений потерей дванадцяти тисяч чоловік. Якщо ви відкриєте Google і подивитеся, скільки він замордував в концтаборах, він, його батя, його дід, то ми зрозуміємо, що ця новина відірвана начорт від реальності Північної Кореї. Просто вообще. Ну от якось так. Тому я посміялася дуже голосно, чесно.
<laughs> Сейраш, повернемося зараз до України все ж таки. Зараз дуже багато шириться інформації про те, що в Україні є лазерна зброя, і лазерні технології зараз же вражають на певній висоті деякі об'єкти. Це заявив командувач сил безпілотних систем Сухаревський. Сухаревський. Чи дійсно в Україні є лазерна зброя?
Я би так це не назвала. Давайте так. Чи припускаю я, що ми, можливо, щось тестуємо у себе на території? Оце більше схоже на якусь таку історію. Але ми не називаємо це гучно, що вона у нас є.
Ну,
Бета-тестування, ви поняли, це трошечки інше, чим коли ти володієш певною зброєю.
угу.
Від, від, а, якби відкатати технологію в умовах реальної війни, яких немає у Європі більше ніде, окрім території України, це, до речі, ще один ресурс, про який люблять не говорити, яким Україна може поділитися, дати змогу протестувати озброєння, це по-перше, а по-друге, надати велетенську кількість військової технічної інформації з відео і з налаштуваннями, якими можна навчати штучний інтелект для війни. І цю інформацію можна вигідно продати. І ми нею також вигідно торгуємося з іншими країнами.
Хм. Ну, гаразд, а тоді, якщо це не зовсім наша, то чи стане хоча б вона ефективною в цій війні для нас? Ну, навіть тестуючи її.
М? М, а, д- давай так. Що ви думаєте, до нас так Британія прикипіла серцем?
Угу.
Страшно. Ну, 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 того, що є що запропонувати. А це терабайти, гігабайти, трильйони просто чітких, зрозумілих відео, фото, програмувань і електри... ну, коротше, оцього всього електронної інформації, яка, ну, якої немає ні у кого, окрім по факту нас, частково Ізраїля, тому що Ізраїль воює постійно і має, да, свій козир відпрацювання там ППОшних систем і так далі. І мало де в світі є така кількість інформації про актуальну війну. Це вам не полігончик.
А, хорошо, а Сейраш, а чи є в ворога протидія цій зброї, і не тільки цій, тому що дійсно ми дуже багато чуємо, скільки ми тестуємо, скільки розробляємо, і за часи повномасштабного ми навчилися це робити. Дуже багато людей, вчених там і розробників задіяні в цьому. Чи є у ворога протидія? Тому що ворог дуже хвалився тим орешником, ядеркою, але як ми по факту бачимо, крім оцих їхніх іскандерів, ну так, це потужна якби зброя, але це вже ж однаково розробки, знаєте, того, тих часів.
А, вони намагаються щось робити. Місцями у них є, понятно, у якихось розробках успіх. На жаль, вони не можуть не вчитися також. Вони, звісно, дурні, але не зовсім дебільні вже вкрай, на жаль, для нас. А, от, а, бо у них є якісь їхні секретні розробки, не дуже секретні, в яких вони тестять і своє, і Китай надає, що тестять. Ну, коротше, і, у них є своя, да, історія з цього приводу. І Іран, який вчиться на інформації, яку надає Росія, да, і видобуває, виробляє, і тестить. Коротше, воно, у них є своя історія. Але у цьому форматі вони обмежені у ресурсах, дуже сильно обмежені ресурсно для того, щоб видавати щось значне і масове. Тобто, коли в тебе перекритий ринок так, мікрочіпів і цієї всієї історії, або тобі, щоб завозити їх, треба платити в, в рази, в рази, в рази дорожче за чорного ринку, де ти їх це перекуп-, перекуповуєш через десять країн, які потребують свого відсотка, то це вльот в бабло. І це для нас хорошо. Тобто ці розробки відбуваються, а, повільніше, б, виходять набагато дорожче для ворога.
Угу. Ну, це цікаво. Сейраш, велика вдячність вам, що знаходите час, пишете прогнози для вас, для ваших підписників. А я нагадаю підписникам каналу Сейраш, не забувайте підписуватись, якщо ще не підписані на канал, обов'язково тиснути вподобайку і дзвіночок, щоб не пропускати актуальних прогнозів на каналі Сейраш. До зустрічі!